Привіт усім! Маємо сьогодні п'ятницю. Гарний, теплий літній день. І що ви думаєте, ми робимо, друзі? Ми з Артуром сидимо в малині. Ми не дозбирали вчора два рядки, бо ми дуже не встигали. І два рядки ще залишили. І сьогодні, каже Артур, я лізу, це ж мої гроші. Бо він цілий тиждень не збирав, Дениско собі трохи назбирав, а Артур ні. Пішов малину. А я трошки йому допомагаю. Там багато не буде тої малини, ну, але щось трошки буде. І ви знаєте, що дуже швидко достигає. Вчора ми зібрали, і я вже йду по тих самих рядочках, що ми вчора йшли. Ну, вже не йду в тих два рядки. Нехай вже одна собі там назбирає, де є багато, ні? А йду по тих ще рядках. І вже достигає. Не так сильно, але все одно достигає. Ну що, йду я, йду йому ще поможу, трошки назбираємо. Ще сьогодні щось буде, щось заробимо на малині. Ми дозбирали. Сьогодні три ящика, десь біля дванадцяти кілограм. Артурчику, привітайся. Хлопець вже рахує. Десь так, коло дванадцяти, більше нема. Ну, друзі, вчора ж ми збирали в основному все. То, звісно, що не буде вже багато. Кажу, друзі, бумік мій захекався. Ми ще з Артуром такий один ящик дозбирали. Було дванадцять, маємо п'ятнадцять вже з чимось. Тато приїхав, привітайся. Тато сьогодні мав трошки справи. Дивіться. Бумік пити хоче. А ми десь тут мали мищенку. Киці. Викинули, бо киці дали молоко, киця не пила, воно скисло, то й ми викинули. Він має, всю, має всюди мати мищенки. В хаті має, дві має, на першому, другому поверсі, на дворі пильнуємо, щоб мав. О, пити хоче. Аж так свариться. О, о, все. Сварився, насварився, насварився, безсовісно. Так, що, п'ятнадцять кілограм зараз веземо на, на прийомку. Сьогодні щось трошки має бути дорожче, я вам скажу, друзі, по скільки здамо, скажу. Так, друзі, малинку ми вже здали. Малина в нас сьогодні по сорок п'ять гривень за кілограм. Ціна росте, це супер. Але що, в нас сьогодні було п'ятнадцять кілограм? Ну, трошки більше, ніж п'ятнадцять. п'ятнадцять і щось чотириста грам. То добре. Ми зібралися, <laughs> наше доволі пізно, але знаєте що? Мені треба м'ясо. Мені треба м'ясо, бо я хочу завтра трошки більше наготувати. Завтра субота. І хочу наготувати своєму студентові, і так хочу наготувати їсти. І треба мені свиного м'яса на фарш перемолоти. Тому ми зібралися, ще їдемо по м'яску. І Дивлюся, друзі, дивіться, що моя квочка робить. Дивіться, що моя квочка робить. Бачите? Перескакує туди-сюди, а ті цепи та всі внизу ходять. Вона вже, певно, довго не буде їх водила. Вона вже отакі коники показує. Фактично, друзі, мій студент не їде в неділю, так як всі діти їдуть. Він їде в понеділок зранком поїздом. Ти захоче йому вставати, я не знаю. Е, тому неділя у нас буде вільна, і ми щось плануємо, плануємо. Знаєте, яка треба пальчики схрестити, щоб все вийшло. Може, десь поїдемо ще. <laughs> Останні, останні літні дні десь ще трошки помандруємо. Тому, якщо ми помандруємо, мамі треба <laughs> напрягтися і цілу суботу трошки наготувати, щоб я вже тоді в неділю була спокійна. А, до речі, мої хлопці збираються завтра на бузину. Малину завтра не приймають? Не приймають. А день, щоб не пропав, <laughs> треба їхати на бузину. Не знаю, чи Денько поїде. Артур точно каже, я їду, бо він цілий тиждень заробіток пропустив. І тато поїде. То вже завтра якось буде. То ми виїхали ще за дня. Приїхали вже ніч. Так, тату? Приїхали вже ніч. Кози кричать, тільки машина заїхала, крики страшне. На дворі кричать, бумік в хаті свариться, так? Сваришся? Довго були, довго? Так, довго були. Ідемо, м'яско купили, йдемо м'яско, так? Будеш гамати, ходи. Ось дивіться, який гарний кусок задньої шинки я купила. По сто сорок дев'ять гривень у нас. три кілограми взяла, на фарш буде вже якраз. Мені вистачить. Так, бомчик? Бомчикові треба кусок дати. Ходи сюди. Аму, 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 біжи. Біжи, гамай. Треба йому на кусочки порізати, бо інакше, друзі, не годен. Він ж все лигає. Чого не жує, все лигає і все. Ось такий сьогодні ми мали день, друзі. Зараз передіваюся, йду, бо треба господарку ще обійдемо. Кози подоїти. Кричать страшне, тільки зачули, що машина заїхала. А може вони так кричали, що знаю. Ну страшне, то мекання їхнє, то, то щось з чимось. Добре, завтра субота, хлопці мої їдуть на бузину, а я по кухні. Теж то треба зробити. Бо знаєте, якщо щось зробимо всі разом, знаєте, приходимо на кухню і не питаю, чи мама була з вами, ні? Має бути їсти, має бути наготовлено, бо все хоче їсти. Хлопи, три хлопи. Добре, друзі, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго. І до завтра. Завтра зустрінемося обов'язково. Усе, усім па-па.